Як реальні програвці виграли Paziffist Wingman, де вже відбулася зрада, як пройшов матч RiseUp Fury Team та як K L G змогли виграти свій перший турнір. Я усім привіт, ви на каналі Данісімо, і я перший, та сподіваюсь, не останній випуск розповідаю вам про новини, які пов'язані з Cool Guys, за усі останні новинки, події, турніри, які відбулися в нашому українському ком'юніті. А також нагадую, що усі наші новини публікуються в телеграм-каналі Cool Guys, тож залітайте. Нещодавно закінчився перший турнір другого сезону в серії Paziffist Wingman. Як завжди, Вітя Пацифіст усе кастив, навіть спробував самостійно показати свій скіл в beginner стадії, але вкотре спіткав невдачу, натрапивши на Team Ельдуха.
Ну, це просто. Типи в напарниках просто, блядь, глобали. Ну та еб... Просто, ну, просто, ну... Даже играть не хочется против, против таких, ебого.
Проте сама beginner стадія закінчилася перемогою в команди Friendly Fire або ж ex-Scared Pig, там грав Max нуль вісім вісім, який до цього взагалі грав в Scared Pig з Фрокі. На цим разом він грав з іншим тімейтом. Проте вже сама стадія Grandmasters була в рази цікавіша. У півфінал змогли пройти ікс три шестірки з Мадіньо, який грав ще в Наві Академії, Team Joric Prime з Дінтріксом з Вантап Одеса, The Glex та легендарний Пасіка, тобто Реморс та Нібіта. Але, на жаль, через їхній графік на наступний день, коли мало відбуватися півфінали та фінал, Пасіка не змогли бути присутнім, тому їх замінили Развет Корпус з Квезі та Туріком. Однак фаворит турніру вже визначився здалека. Заглекс, у складі якого Ван Юнік, теперішній гравець Лео Тім, та Крікей, екс-гравець Лео Тім. Наразі він грає в Invictus. І дуже цікаво, що гравці такого ешелону залітають на наш турнір, вони його змогли забрати, просто розірвавши своїх суперників два нуль, не віддавши більше п'яти раундів за дві мапи. На жаль, так, екс-гравець Гірокоптер Денкс, який покинув склад у травні, був офіційно заявлений на Hell T V як гравець одного з нових складів Spirit Academy, де він буде грати з іншими росіянами у складі. Насправді жалко, що такий талановитий гравець звертає не туди. За свій час він вже встиг показати себе на запорізькому лані Portal Cup два нуль, забрати турнір та M V P five Cool April, та також був топ один гравцем Cool Guys. Такі то справи. От щодо Запоріжжя, то вже скоро буде проведений новий турнір у кіберклубі Portal, знову ж при нашій організації, який ми вже спробуємо зробити ще краще, ніж минулий. Точні ростери ще не анонсовані, за цим ви можете слідкувати в Cool Guys Запоріжжя, посилання внизу, але за чутками Гірокоптер свій домашній LAN event скіпати не будуть. Нехай вони будуть грати значно іншим складом. Якщо намагатися зібрати цілу картину з участі тегу Гірокоптера та Hero Youngsters на онлайн турнірах, то ростером на новий LAN можуть бути Frames, Аляска, Blaze Shadow Lows та Liners з Microtron. Хоча варто відмітити, що вгадати повністю склад Гірокоптер дуже малий, тому будемо просто слідкувати. Тож склад Microtron майже був розформований після останнього лану, тому стосовно участі їхнього складу взагалі невідомо. Щодо інших команд, так все дуже мутно. Скоріш за все, ми побачимо певні мікси, які спробують поборотися хоча б за друге місце. Нехай на наших турнірах ми вже бачили деяких запорізьких гравців, які грали під тегами Кічка Спік або Мотор Січ, проте цього однаково буде замало, але будемо слідкувати і надалі. K L G нарешті забрали свій перший турнір Cool Guys. Вони почали брати участь з першого п'ять на п'ять турніру у листопаді двадцять четвертого року і майже не пропускали жодний. Їх загальний рекорд – це фінал, в який вони попадали за свій час два рази, але в жодному не змогли втриматися. А так нещодавно пройшов Q H P I Cup, на якому узяло небагато команд участь, але це був гарний шанс показати себе для тих же RiseUp та Fury Team. Але ми побачили не менш цікавий фінал Splitfire та K L G. Майже команди друзі, але на полі битви готові розривати.
Приветствую, C E O и капитан K L G Sport. Тренер и C E O Splitfires на месте. Завтра у нас, значит, тяжелый турнир. Собираемся навести шуму, можете начинать тренироваться. Состав у нас заряженный.
Вітання, друзі, особливо палкий привіт команді Splitfires, яка <laughs> вирішила кинути нам так званий виклик. Проте хочеться побажати успіху хлопцям в кваліфікаціях для початку.
Тим не менш, K L G виграли у тісній боротьбі з Splitfire. Сподіваємося, в найближчому майбутньому ви зможете побачити інтерв'ю з капітаном команди Адамом Аристократом Ляховичем, який розповість багато цікавого про ті події та K L G взагалом. Відбувся бомбезний товариський матч між RiseUp та Fury Team. Матч не був у рамках певного турніру, а був зіграний заради публіки та вирішити, хто ж краще у такому зіткненні. Нехай дві команди не найвищого ешелону, без топ три матч був цікавий. Закінчився він за дві мапи перемогою RiseUp, які показали новачкам Fury Team, хто тут тримає Cool Guys. Але варто і відзначити, що Fury Team грали досить достойно. Це явно відчувався як матч рівних, де все ж RiseUp змогли довести рахунок на свою користь. Отож, друзі, усім дякую, це був пілотний або ж перший випуск Cool Guys новин. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, бо окрім новин тут буде ще багато контенту. Усім дякую за те, що прослухали, грайте турніри та слухайтеся маму. Бувайте!